Вшанувати світлу пам'ять захисників України. У Чернієві на фасаді ліцею відкрили пам'ятні дошки трьом полеглим захисникам України з Івано-Франківської громади – Володимиру Круліву, Дмитру Кіндрату та Василю Кіндрату. Дмитро Кіндрат ще зовсім юним добровільно вступив до лав Сил оборони. До повномасштабного вторгнення ніс службу в АТО ООС.
Йому було на той час вісімнадцять років, він вчився на електрозварщика, він перевівся на е, заочне і пішов служити. Він був завжди хоробрий, він був патріотом, він, я вам скажу, що в нього починалося все з того, що він підписав контракт. Це вже доказало, що він не боїться, що він може щось. І він спочатку підписав контракт на три роки, він пішов в зону АТО. Він в АТО був всі роки. Потім почалось повномасштабне вторгнення, то він до мене подзвонив зранку, що Маша, почалась війна, ну, бережи дітей. Хлопці ніколи поганого про нього нічого не говорять. Завжди все хороше говорили. Він у момент смерті врятував двадцять хлопців, а сам загинув.
Перша вчителька Любов Шимра зі сльозами на очах згадує двох своїх учнів – Володимира Крулєва та Дмитра Кіндрата. Каже, вони зростали відповідальними, чуйними та турботливими юнаками.
Дмитро був дуже хорошим хлопчиком. Він чотири роки я його навчала. Це наскільки була добра дитина, яка завжди старалася комусь допомогти. Він дуже любив свою сім'ю, він дуже любив друзів у класі. Завжди був такий на позитиві. От треба щось зробити, хто це робить, це робить Дмитро. І Володимир був дуже чудовий хлопчик. То такий був хлопчик, він завжди сидів, так пам'ятаю, такий світленький хлопчик з голубими очима, завжди такий допитливий, завжди такий розумний. Е, також, наскільки ті, ну, обидва ці хлопчики якісь такі були, розумієте, дітки є різні, дітки всі хороші. Ну, наскільки були хороші ці два хлопчики, то я вам просто не вмію описати.
Василь Кіндрат в лютому минулого року, коли московити пішли ордою на Україну, без роздумів став в оборону батьківщини. Загиблий військовослужбовець Володимир Крулів працював електриком. Його рідні й друзі кажуть, він мав золоті руки. З початку повномасштабного вторгнення вирішив стати до лав Зе Ес У. В Івано-Франківській М Т Г вважають, пам'ять про героїв, які поклали власне життя на вівтар свободи, має жити вічно.
Ми хочемо зберегти пам'ять не тільки анотаційними дошками, як сьогодні, а й книжкою, і фільмами, і відповідною алеєю слави, і іншими заходами, відкритими уроками в школах. Це велика ціна нашої перемоги, ціна свободи. Але хочу сьогодні черговий раз вдячність сказати батькам, дружинам, тим рідним, які перетерпіли цю велику біль втрати найріднішої людини.
Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.